Ну і майже 22 тисячі боєприпасів виявили та знешкодили рятувальники в сусідній Миколаївщини від початку повномасштабного вторгнення. ДСНСники працюють у тому числі за допомогою сучасного обладнання. Нині для рятувальників області закупили 10 пар протимінних захисних чобіт «Павуків». Їх розробив український винахідник. Як саме вони допомагають зберегти життя і здоров'я рятувальників, бачила наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Зараз вона з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розповідай, як саме ці чоботи захищають від травмувань і що кажуть самі рятувальники?
Вітаю, колеги. Так, дійсно, ці чоботи-павуки український розробник створив для того, щоб мінімізувати травми, які здатні рятувальники під час розмінувальних робіт нанести протипіхотні міни та інші вибухонебезпечні предмети. Та навіть якщо у цих чоботах рятувальник або фахівець з розмінування наступить на якийсь боєприпас, то його нога буде віддалена від епіцентру вибуху, і це допоможе зберегти його кінцівку. А також наші піротехніки працюють у спеціальних захисних костюмах, щоб мінімізувати будь-які травми. Про те, як це стати на такий боєприпас, добре знає начальник групи піротехнічних робіт Петро Бондаренко. Він відчув на собі це, коли розміновував території Снігурівського району, які, як відомо, 8 місяців перебували в окупації, ну а потім були щільно заміновані. Чоловік втратив частину стопи і наразі проходив довге лікування, реабілітацію. Зараз знову повернувся до роботи і за допомогою цих диво чоботів продовжує розміновувати територію Миколаївщини. Про те, які боєприпаси найчастіше зустрічають на своєму шляху наші рятувальники, пропоную послухати далі у прямій мові.
Під час очищення розмінування території найбільш поширені ВНП – це артилерійські снаряди, підривники, мінометні міни, а також протипіхотні міни. Також присутні касетні боєприпаси.
Рятувальники кажуть, з початку повномасштабного вторгнення звикли і навчилися працювати з будь-якими боєприпасами як радянських часів, так і надсучасними, з якими раніше взагалі справи не мали. І йдеться не лише про рятувальників Миколаївщини, адже нашу область допомагають розміновувати фахівці мало не з усієї України. Працюють рятувальники і за викликами жителів області. Це коли люди повертаються до своїх осель і знаходять десь на подвір'ї чи городі якісь предмети, схожі на вибухонебезпечні, тоді вони викликають фахівців. Вже на місці фахівці оглядають цей предмет і вирішують, що з ним робити. Якщо є така потреба, то вилучають і знешкоджують. Також продовжують планове розмінування, на яких саме територіях, пропоную послухати далі.
Найбільша кількість боєприпасів саме підпадає на лінію зіткнення, там, де проводились найбільш активні бойові дії, деокупована територія, Також викликає увагу, повинна викликати підвищену увагу у саперів, але якби в глибокому тилу буває такі, що території повністю цілі, і що там були одиничні прильоти, тобто там і вже по проведення опитування місцевих, ну, з'ясовується інформація, в принципі, які боєприпаси можна тут зустріти.
Взимку під час промерзання ґрунту обстежувати нові території небезпечно, тож роботи призупиняються і рятувальники працюють лише з тими боєприпасами, які виявили попередньо. Однак на Миколаївщині фактично поки що морозів не було. У нас зберігається плюсова температура, тож фахівці ДСНС з розмінування продовжують свою роботу. А у мене вся інформація на даний час, колеги, передаю вам слово.
Наталю, спасибі тобі. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова, розповіла про роботу рятувальників на Миколаївщині.